Так, нарубали приблизно двадцять кубів гілок всяких і гілочкок таких о. Робимо профілактику. От за двадцять кубів який стан у нас зараз шестерень. Перший дефект. От на малий шестерень. Видно, видно. О, так себе почуває шпонка. Вона трималася тут во. У першому відео видно, такий був прорізь на нього. Той кусочок відлетів. Ну, і ото зараз така музика грає. Коротше, треба нову шпонку зробити. Далі. Далі. Верхня шестерня. Теж розіш... чуть-чуть розшаталася на цих шліцах і отаку має теж такий хід. Плануємо теж поставити туди шайбу. Нижня. Нижня. Тобто середня шестерня має хороший стан, більш-менш. А ну чуть поворуши її. Чуть-чуть вона собі теж так само верхній має прослаблена на цих шліцах. Ну, але ну, ход, ходу продольного в нього, в них нема. Так, зараз покажу і стан ножів. Якщо буде видно, стараюся. Прокручую. Ось такі ножі получилися. Такі дзюри. Далі. Цей ніж тільки одна пара вцілів. По тому, як ми його відрегулювали, так він і є. Далі. А цей, як ми відрегулювали, отако йде на один зайшов і має отакий зазор. Сам себе один одного затопив. Плануємо його зняти і наново відрегулювати. Що так гримить, що тебе десь стукає. Два, дві пари цих ножів, третій нікуди ще. Добре, продовжимо, як розберемо.